HIMARS відріжуть окупантам логістику, Крим опиниться в ізоляції. Генерал Ходжес про наступний етап контрнаступу З С У. Маємо навіть карту. Це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі, військовий експерт генерал Бен Ходжес зазначив, що звільнення правого берега Херсонщини від російських окупантів відкрило нові стратегічні можливості для України. Зокрема, це дає можливість завдати руйнівних ударів по логістичній системі ворога. Про це Годжес сказав у новому випуску New Debate. Зокрема, після деокупації Херсона з'явилася можливість перерозподілити HIMARS та іншу високоточну зброю великої дальності вздовж берегів Дніпра. Тепер у зоні досяжності хімарсів знаходяться обидві берега річки, а також частково ще один важливий логічний ланцюжок, завдяки ньому армія Російської Федерації поповнює запаси техніки, палива та боєприпасів у Криму через наземний маршрут уздовж Азовського моря. Ця лінія постачання тягнеться від Ростовської області через Маріуполь та Бердянськ. Крім неї, у росіян є лише Кримський міст, а він, як відомо, зазнав руйнувань після вибуху восьмого жовтня. Також наші захисники руйнують залізничну частину логістичної мережі загарбників. Так, Збройні сили України вже зруйнували залізничне сполучення між Сватовим та Кремінною. Годжес розповів, що українські військовослужбовці зараз наступають двома угрупуваннями на півдні та на сході. За його оцінками, вони зімкнуться в Криму. Це дуже важливий крок, щоб затягнути петлю навколо Криму. Контрнаступ З С У в районі Херсона – це праве крило. Зусилля, які почалися на початку вересня у Харківській області і продовжуватимуться у напрямку Донецька, Луганська та Маріуполя. Це ліве, каже експерт. І бачимо також карти. Контрнаступальна кампанія, яку зараз реалізують З С У, має ізолювати Крим та відрізати окупантам логістику. Єдиним можливим способом доставити або вивезти будь-що з Криму скоро будуть кораблі, які, звичайно, вразливі, наголосив генерал. Генерал Годжес каже, що зараз війська Російської Федерації зазнають поразок у всіх аспектах війни. У зв'язку з цим ворог може спробувати затягнути конфлікт, намагаючись створити таке становище, яке б дало Москві можливість тиснути на Київ та схиляти його до переговорів. Для цього ж росіяни здійснюють масовані обстріли, руйнуючи об'єкти інфраструктури. Керівництво країни-агресора таким чином хоче зробити українські міста непридатними для життя. Зважаючи на це, вважає Годжес, настав час країнам Заходу переглянути заборону на постачання Україні ракет «Атакамс», радіус дії яких триста кілометрів.
Якби в Україні сьогодні були ракети «Атакамс», вони могли б бити по Севастополю з Одеси. Чому це важливо? Та тому, що значна частина ракет, які би бомбили Україну, запускалася з Криму. Як тільки Збройні сили України наблизяться на достатню відстань до російських баз, звідти запускаються ракети «Іскандер». Скоротиться і кількість жертв, сказав Годжес. Годжес також наголосив, що з настанням зими українські військові матимуть перевагу над російською армією, оскільки значно краще підготовані до холодів. Однак затишшя на фронті чекати не варто. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вперед до перемоги! І ще щойно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний написав, провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Подякував за значні зусилля, які генерал Міллі особисто, міністр оборони Остін та президент Байден докладають для забезпечення потреб сил оборони України у відсічі російської повномасштабної агресії. Поділився оцінками ситуації на фронті та безпекових ризиків, що їх несуть масовані ракетні удари у Росії. Деталізував наші запити в озброєнні та техніці, системах протиповітряної та протиракетної оборони. Запевнив, що попри складні умови ведення бойових дій, ми продовжуємо боротьбу до перемоги, зазначив Валерій Залужний.